Пропонуємо вашій увазі штабелер електричний Linde L чотирнадцять А П. Повністю обслужений, дається гарантія, електрика, гідравліка. Штабелер можна використовувати як повідковий для вузьких міжстелажних проходів, або є відкидна площадка для оператора для великої протяжності складів чи пришвидшення завантажувально-розвантажувальних робіт. Є вільний хід, рух в межах габаритної висоти, вантажопідйомність тонна чотириста, висота підйому чотири метри двадцять п'ять сантиметрів. Потенціометри на рух, на підіймання, що можна регулювати як швидкість підіймання, опускання, так і пересування. Техніка дуже маневрена. Дається довічна гарантія на всю техніку.